А що б ви порадили тим людям, які кажуть, я не знаю, для чого я створений, яке моє призначення, і ось вони щось шукають, шукають, може там все життя шукають і незадоволені, розчаровані. Як знайти це призначення, чи як знайти радість від того, що ти робиш, чи може безкінечно не шукати, бо воно вже може і є десь поруч, і людина цим займається, і воно це є, це призначення.
Як віднайти своє призначення? Є такі, ну я би сказав, є такі три позиції, які мають зійтися. Перше, це можливість. Не можливість, а талант, що ти робиш. Далі бажання і можливість. Талант. Я є добрий електрик. Це є мій талант. Я це вмію робити, це приносить мені радість. Так? Тепер є можливість. Хтось мені дає роботу. На знак там, там, там. І далі відкриваються двері, і я йду на цю роботу. Коли ти робиш свою працю, і це приносить тобі радість, і радість тим людям, кому ти служиш, відповідно, за це ти ясно, що будеш мати винагороду, але якби навіть ти не мав винагороду, ти все одно це робиш, бо ти це любиш, то це твоє призначення. Що це розумієте? І це то, що ми говорили про працю, пам'ятаєте це? Бо кожна праця буде благословенна лише тоді, коли кожен віднайде своє призначення і буде на цій праці. <laughs> І тому, якщо є в мене талант, який у мене є якийсь талант, я маю здібність це робити. От, наприклад, я по собі розпізнав, у мене є талант проповідувати. Але я ніколи не проповідував, бо ніхто мені не давав цієї можливості. Так? А якщо мені дали можливість, то одноразово я попробував і зрозумів, фу, ну, це мені подобається. Але я не мав призначення. Не відкрилися двері, де я можу це робити на постійній основі. І коли є можливість, бажання, хочу, і відкриваються двері, і я починаю це робити на постійній основі. І тому так само по відношенню до людей. Перше, проаналізуйте, що ви любите робити. Любите, отут дуже важливий момент. Любите, а не мусите. Бо більшість людей, які працюють на роботі, вони мусять працювати. Чому? Бо за це платять кошти. І деколи проблема є в тому, що ми свої призначення втрачаємо методом заробляння коштів. Тому люди кажуть так, мені не подобається ця робота, я не люблю її робити, але я маю за неї непогані кошти. Тоді я кажу тій людині так, є два варіанти. Ти будеш забезпечений, але нещасливий. <laughs> Ти будеш забезпечений, але будеш деградувати як особистість, ти не розвиваєшся, не маєш почуття достойності. Чому? Бо ти деградуєш. Але ти забезпечений. Тому ти служиш грошам. В тебе на першому місці гроші. В такому випадку, якщо ти довго затримаєшся, ти поховаєш свій талант.
Ти його не віднайдеш. І люди кажуть, а що мені робити? Молись, щоб Бог тобі дав якусь іншу працю, ту, яку ти любиш. Тому перше, розпізнавайте, що ви любите робити. Друге, бажання. Ви її хочете робити, так? Ви робите це. Третє, моліться, щоб Бог відкрив двері. Є люди, які покликані бути в політиці. Насправді. Є люди, які покликані бути лікарами. Є люди, які покликані бути бізнесменами. Є люди, які покликані бути водіями. Є люди, які покликані бути пасторами, і люди покликані бути священниками, єпископами. Проблема є тоді, коли ми не йдемо за своїм покликанням. Оце є дуже велика проблема. Коли священник пішов служити людям не тому, що Бог його кликав, а тому, що це вигідно, що це влада, слава, позиція, це катастрофа для тої церкви, для тої парафії, де він буде служити. Чому? Бо він буде домінувати, господствувати і використовувати тих людей. Всі будуть нещасливі. Він нещасливий, і люди, яким він служить, нещасливі. Правда? А тепер уявімося, якщо цей священник, який, чи пастор, який пішов служити, бо Бог його покликав по серцю. У нього є серце Бога, він любить тих людей, він його ціль привести тих людей до Бога, формувати, навчити. Він переживає, щоб ті люди пізнали, зростали, щоб формувати з них місіонерів, щоб посилати. Слухайте, та ці люди будуть щасливі біля цієї людини. Ця людина буде щаслива від свого служіння, і ці люди біля неї будуть щасливі. Так? Тому апостол Павло каже, моліться за своїх пастирів, щоб їхнє служіння було добровільне. Бо якщо їхнє служіння буде недобровільне, то вам буде це некорисно. І так, на жаль, є. Дуже важливо є розпізнавати своє призначення і йти в це призначення. Вам спочатку ніхто не дозволить своє призначення увійти, бо цар цього світу не дуже буде дозволяти вам увійти. Але повірте, Бог завжди буде за вас, і Бог буде піднімати вас. Тому не заспокоюйтесь, поки не увійдете у своє призначення. Наприклад, я говорю про себе. Я працював барменом. І мені подобалася ця праця. Я мав, там, де я працював, це була туристична база, там я був спортсмен, більярд, теніс, баня, стадіон, великий теніс. Так, я мав вільний час, мені дозволяли цим всім користуватись. Ще плюс непогана зарплата, я був молодий, ще не женатий. Мені вистачало все, мене задовольняла ця професія. І вона мені подобалась. Потім я почав відкривати свій бізнес. І це мені теж починало подобатися. Я спілкуюсь з людьми, я мав якийсь товар, і це мені подобається. Знаєте, і я починав шукати свої призначення. То хто я, наприклад? Я і бармен, так, я любив цю справу, я і бізнесмен, і я любив цю справу. А коли вже насправді я спізнав Ісуса як свого Господа, коли я був хрещений вогнем Святого Духа, І мене почали запрошувати на різні реколекції, ще щось, я щось до них говорив, і люди там каються, навертаються. І мені починають казати, та у вас талант говорити з людьми. Я, та ні, я ніколи з людьми не говорив. А потім Бог показує, як не говорив. Коли був барменом, говорив з людьми? Говорив. Коли був бізнесменом, говорив? Говорив. І тобі подобалась ця праця? Так. Але тобі подобалась іменно праця з людьми, а не наливання там алкоголю. І тоді я поняв, точно! Якщо я проаналізував все своє життя, мені насправді завжди подобалась праця з людьми. І це було це призначення, розумієте? Це призначення було ще від мого дитинства, тільки я ніколи не розпізнавав, бо мене ніхто не вчив цього. І коли, тому це дуже важливо, щоб батьки розпізнавали призначення своїх дітей, до чого їх тягне. І потім направляли їх в цьому напрямку, і Бог їх буде використовувати в цьому. І коли я зрозумів, що я як священник, я думаю, я став священником, і то мені подобається, я не можу поняти, мені все подобалось, де я був. <laughs> А виявляється, мені подобалась праця з людьми. І коли я зараз, як священник, а моя головна ціль, як священнослужителя, що робити? Праця з людьми. То знаєте, я маю мир, я маю радість. Іншими словами, я увійшов у своє призначення. Але Бог мене вів до цього. І так в точності кожна людина має якусь радість від чого, що вона робить. Потрібно розпізнати. Дальше шукати можливості і пізніше на постійній основі це робити, і ви будете відчувати, що це ваше. Коли ви приходите з роботи радісні. Це коли, знаєте, як я приходжу з якихось реколекцій, я фізично змучений, бо там 3 дня я служив людям, ну духовно я горю, я радісний. Чому? Ну, бо життя людей міняється, там подружжя було на межі розводу, уже, слава Господу, жінка, чоловік покаялись, діти навертаються, то-то. Це приносить мені таку радість, що Бог міняє життя людей. Фізично я втомлений, бо постійно треба служити, але це мене запалює, це свідчення, і це мені дає, знаєте, силу йти далі. Тому я по цьому розпізнаю, це є моє покликання. І я просто це роблю. І тому так само по відношенню до інших людей я бажаю кожному, не зупиняйтесь, <laughs> поки ви не уйдете у своє призначення.